Рекомендуємо готуватися до нового агросезону завчасно.
Ми хочемо порекомендувати вам одну із борін, яка точно знадобиться вам весною.
Гнучні шлейфові борони від виробника Вінницька овочева компанія підходять для тракторів потужністю від ста вісімдесяти кінських сил до трьохсот шістдесяти. Ці борони чудово підходять для ранньовесняного боронування та закриття вологи. Серед її основних переваг – гнучке з'єднання секцій борін, що дозволяє ідеально копіювати профілі поверхні ґрунту та знижує ймовірність їх забивання. Застосування високоякісних робочих органів власного виробництва, що дає змогу здійснювати чудову обробку ґрунту та тривалий термін їх експлуатації до зношування. Агрегати даної серії гідрофіковані, що дозволяє здійснювати перехід із транспортного в робоче положення за лічені секунди.
Звертайтеся до нас за телефоном, який ви бачите під відео.
Або ви можете побачити на власні очі наші борони на наших майданчиках.